Шахедів збили наші сили протиповітряної оборони цієї ночі над Україною. Про результати роботи протиповітряної оборони поговоримо далі з Юрієм Ігнатом, речником командування повітряних сил ЗСУ. Пане Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Юрію, ну, власне, як я вже сказав, один «Іскандер» і 10 шахедів збили наші сили протиповітряної оборони. Розкажіть, як пройшла ця ніч?
9 шахедів, поправлю вас, так, 10 запущено, 9 було збито і один «Іскандер», але треба уточнювати, який саме «Іскандер-К», це крилата ракета, не балістична. Так, збили її на східному напрямку. От, власне, так і пройшла ця ніч черговою атакою рашистів. Збито «Іскандер-К», рідко вдається збивати такі ракети, хоч вони і крилаті, але небезпека від них серйозна, бо запускають їх з наземних установок і летять вони доволі таку невелику дистанцію з місця пуску до місця влучання, саме тому і становлять таку небезпеку. Тому що реагування на таку ракету має бути швидшим, тому що з моря летять довше, є можливість їх зустріти, підготуватись до цього. Таким чином, противник намагався теж вразити певні об'єкти «Іскандером». Була ракета знищена, повітряне командування «Схід» відпрацювало, і далі вже шахеди, звичні для нас, летіли в кількості 10 одиниць з напрямку південно-східного, Приморсько-Ахтарськ, Краснодарського краю. Було майже всі знищені. Залучалася і авіація, і мобільні вогневі групи, як завжди, і зенітні ракетні підрозділи. 9 із 10 було саме знищено. Ну, ракети С-300, ви самі розумієте, що це Донецький напрямок, противник часто використовує їх на різних прифронтових територіях, з окупованих територій запускають ракети по балістичній траєкторії. Цього разу і лікарні там уражені, і інші інфраструктурні об'єкти в Донецькій області.
Пане Юрію, перед нашою з вами розмовою ми всі побачили сюжет Світлани Шекери про створення от таких нових мобільних груп для збільшення, для того, щоб ефективніше працювати по, от, власне, цим шахедам. А наскільки зараз ми ефективно збиваємо ці дрони камікадзе, наскільки ця робота вдала?
Ну, ви бачите результат сьогодні.
9 з 10.
Ну, 9 з 10, не завжди вдається досягати таких результатів. Тому що якщо там окремі деякі діячі заявляють, що десь там може неефективно використовуються ті засоби, які у нас є, ну, то от черговий результат маємо, як то кажуть, русські на ліцо. Так? Тому що засобів, вкрай недостатньо, скажімо так, для того, щоб захистити нашу державу. Саме тому йдуть на такі кроки військове керівництво, військово-політичне керівництво держави, щоб забезпечувати максимально підрозділи тими ж пікапами, які ви показували, кулеметами і додатковим обладнанням, щоб збільшити ефективність саме мобільних вогневих груп. Радіус їхній невеликий застосування, це кілька кілометрів, усього 1-2, для того, щоб прицільно влучити по тому ж таки шахеду. Звичайно, комплекси, які ви зараз показуєте, західного виробництва, вони дійсно ефективні і не дають шансів противнику. Але цих засобів у нас, ну, м'яко кажучи, недостатньо на сьогоднішній день. Зрозуміло, що є гарні позитивні сигнали Заходу, що ми будемо отримати додаткові системи. Ті системи, які ми говорили з вами, які комплекси адаптували до американських ракет Буку М1 до Сі Sparrow, це буде надходити. Але з шахедами треба буде боротись, от, власне, усім, чим маємо. Так? Тому збільшення кількості мобільних вогневих груп, воно, ну, так би мовити, вимога часу і, так би мовити, не та необхідність, яка дозволяє нам краще зберігати наші об'єкти і зберігати, головне, дефіцитні зенітні керовані ракети, які нам потрібні, вкрай потрібні, життєво, я б сказав, потрібні для стримування російської авіації на підступах до підконтрольної Україні території.
Пане Юрію, ну безумовно, от вздовж цієї лінії нашого кордону з Росією ми не зможемо поставити оці мобільні вогневі групи. А скільки от мінімально треба для того, щоб от ефективніше працювати?
Ну, <clears throat> дивіться, я от вже дещо відповів вам на питання. Скільки прицільна дальність кулемета? Ну, нехай це навіть буде крупнокаліберний.
Ну, ви сказали, що 2 кілометри це.
Так, ну от і територія України 603, ну, вся Україна, яку ми ж її не ділимо на окуповані території, 603 тисячі квадратних кілометрів. Ви можете собі зрозуміти, уявити протяжність кордону лінії фронту, яку ми називаємо, так, включаючи Білорусь, Придністров'я, включаючи окуповані території, морський кордон, понад це близько 2,5 тисячі кілометрів протяжність цієї лінії. Зрозуміло, що треба перекривати і так от розставити щільно їх, щоб муха не пролетіла, ну навряд чи вдасться, саме тому використовуються вони більш раціонально, захищаючи і міста, і війська, і об'єкти критичної інфраструктури, що сьогодні вкрай важливо нам, щоб зберегти країну від, власне, того блекауту, який, можливо, буде Росія нам влаштовувати і цього року. Саме тому мобільні вогневі групи розташовуються таким чином, щоб максимально ефективно знищувати, як от цієї ночі. Ви бачите, Росія буде застосовувати ті шахеди. Вони, по-перше, треба сказати, що почали вони то в денний час їх використовувати торік, потім змінювали час доби, зараз виключно вночі, щоб візуально ми втрачали їх у небі. От зараз вже з'явилися новини, що Іран новий шахед випускає з реактивним двигуном, з різним наведенням там радіолокаційним, різні варіанти. І цей шахед буде реактивним, і цей шахед уже пофарбований в чорний матовий колір, що ще може ускладнити роботу, ну, власне, візуальну прив'язку до цього Шахеда. Ну, не знаю, чи отримуватиме їх Росія, чи робитиме, ну, але досвід такий вже у цих держав є.
А от продовжуючи цю тему, ви вчора сказали, що Україна у кращій позиції щодо виробництва дронів, ніж Росія. От це все-таки про кількість чи про якість?
Ну, бачите, ми пізно почали взагалі всі типи озброєння. У нас теж є багато сотні підприємств, які там на оборонку українську працюють. Так, і щоб ми раніше почали випускати, досліджувати, давати можливість виробникам виготовляти системи РЕБ, то ми були в значно кращій ситуації сьогодні. Ракетне озброєння, ті ж самі Нептуни і так далі. Тут багато можна перелічувати, снаряди. Тільки на якому місяці війни у нас з'явились 152 снаряди. Тому і дрони, відповідно, зараз уже Україна виготовляє, вже є зразки, які долітають до Москва-Сіті і так далі. Ну, хочеться їх мати більше і хочеться ефективніше, щоб вони застосовувались і масовіше. Основне, що дійсно треба, щоб вони були стійкими для РЕБ, щоб вони могли летіти не сотні, а тисячі кілометрів, щоб, ну, відповідно, Росії завдавати ударів таких же болючих, як вона намагається завдавати нам. Тому чому в кращій позиції? Ну, ми можемо використовувати технології наших західних партнерів. Я думаю, ми не маємо жодних санкцій, а навпаки, ми маємо і підтримку фінансову, і, думаю, в технологіях. Питання в часі. Не все швидко робиться, не швидко заходять західні системи, не швидко приходять літаки, на жаль. Ну, але з дронами, бачимо, ну, ситуація покращується. Так, системами РЕБ теж покращується. Тому йдемо цим шляхом поступово і боронимо Україну.
Ну, от, до речі, Україна скопіювала дрон «Камікадзе Шахед». Про це повідомив міністр із питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишін. Це означає, що незабаром ми зможемо теж завдавати от такі удари у відповідь?
Ну, я б сказав, що чому ви думаєте, що це вже не відбувається? Ну, ми ж бачимо, що десь там...
Відбувається?
Ні, ну, повітряні сили не оголошують, тому що, ну, дрони зараз застосовують, власне, усі. Так? У нас в повітряних силах є засоби, які нам надали партнери, які ми використовуємо по окупованих територіях Крим, окуповані території Донецької, Луганської, Херсонської областей. Працює наша авіація. Ви знаєте ті боєприпаси, це і Storm Shadow, і Скальп, і Харм, і бомби Джибуш 2 Джидам. Ну, власне, що стосується безпілотників, то, власне, вони на озброєнні ударних БПЛА вже інших сил оборони. От, власне, те, що Україна своїм власним озброєнням, своєю зброєю може завдавати ударів і по тій території, ну, тут питань жодних немає. І якщо вдалося дійсно нашим виробникам створити Дрони, які можуть летіти далеко, можуть бити точно. Ну, це дуже серйозний крок вперед. Лише тут зараз підтримка держави, підтримка партнерів, можливо, волонтерського корпусу, для того, щоб їх ставало більше. Саме ви бачите, що масовані удари БПЛА в поєднанні з іншим, можливо, якимось озброєнням, дають той результат, який нам потрібен.
Ви згадали про літаки, давайте про це теж поговоримо, тому що абсолютно всі слідкують за цими новинами. У Міноборони кажуть, що от створили спеціальну структуру для інтеграції F-16. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це, те, що можете розказати.
Ну, я, власне, не знаю деталей щодо структури. Я бачив теж повідомлення від заступника міністра оборони, що є, власне, відбулася там якийсь захід, нарада, де представили, власне, цю план дій. Я називаю це чіткий план дій. Дуже люблять на Заході, коли ми маємо план дій, так звану дорожню карту, як ми будемо адаптувати, інтегрувати, використовувати, застосовувати то озброєння, яке вони нам надають. І отакий план, чіткий план дій, він був вже, зрештою, давно, але є моменти, які потрібно ну, постійно адаптовувати до наших реалій, до реалій війни. І саме тому от ті етапи, які були представлені власне в цій інституції, яку створено, потрібно все прорахувати чітко, як все буде відбуватися, як ми будемо зберігати техніку, як ми будемо захищати наші летовища, зберігати боєприпаси, обслуговувати техніку. Ну, відповідно, паралельно проводити навчання особового складу. Зрозуміло, що ті фахівці, яких ми там одноразово підготуємо за кордоном, ну це ж не кінець процесу. Навчання – це невпинний процес, він має відбуватися завжди як на території наших партнерів, так і в нас в Україні. Тому що ті люди, які вже навчились там, вони можуть, зрештою, і самі вже стати наставниками для молодших колег. Питання F-16 – це довгострокова перспектива, це перехід нашого війська, наших повітряних сил авіації на новий зразок техніки із повним виведенням із складу повітряних сил радянського застарілого озброєння і техніки. Тому, як то кажуть, вдовгу ми, крім F-16, будемо, звичайно, розглядати і інші літаки, можливо, перспективні розробки. Ми вже не раз про це говорили, що хотіли б, мабуть, і F-35 теж в якомусь майбутньому недалекому отримати, ну, стаючи вже, власне, повноправним членом Північно-Атлантичного альянсу.
Пане Юрію, ще багато питань, які хотілося б з вами обговорити, але, на жаль, ми дуже обмежені в часі. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую.
Я нагадаю, це був Юрій Ігнат, полковник, речник командування повітряних сил ЗСУ.